Доброго дня всім! Хочу вам показати свою хатинку. Бачите, яке красиве небо голубе. Ось така моя хатинка. От. В такому райському куточку проживає моя мамуся. Тут внизу річка. Зараз покажу. Отут тече річенька. Бачите? От. І лісочок вже там. Дівчата, сьогодні буде ефір десь о чотирнадцятій годині, бо я йду по посилочку. Сосна яка, бачите, яка гарна. Іній. На вулиці мороз трошки. Вже сьогодні менший, сьогодні вже було мінус п'ятнадцять зранку. А зараз вже вийшло сонечко, мороз почав спадати. Дуже класна погода. Для прогулянки супер. Супер, супер, супер. Так що я йду по посилочку. Як я і казала, принесу посилку і будемо робити з вами розпаковочку. Бачите, які гарні дерева? Всі лінії покриті. Яка красота. Дуже класно. Сьогодні погода така супер. Морозець, сонечко, вітру нема. На вулиці тихо. Ух, аж хочеться жити. Дуже гарно. Дуже. Бачите, яка стежка така в мене. Ми вже протоптали, бо будинок далеко від дороги. Бачите, які краєвиди. Це моє мами село, де я народилася, де було моє дитинство. От. Ось так. Бачите? Краса. І зараз я йду. До дороги мені йти кілометр. Такою красою я буду йти кілометр до дороги. А потім вже йде дорога, куди їздять автобуси, машини, <laughs> цивілізація. Так що таке. Всім бажаю гарного дня. Бачите, яка краса? Така краса. Ось тут такі сосни є великі. Вони вже старенькі, повиростали. Це я вже перейшла за річку на другу сторону, а там, там моя хатинка. Ось так.
Так, і вже лісочок. Туди вже, бачите, пішов ліс. А так через гору перейдеш, там можна опинитися в сусідньому селі. Різні села перейдеш, залежно де в якій стороні, через гору, і там вже йде сусіднє село. Так, всім па-па-па-па, до зустрічі на ефірі. Чекаю вас всіх, думаю, о чотирнадцятій нуль нуль, бо о вісімнадцятій буду вимикати світло. Па-па-па-па. Дякую всім за перегляди і коментарики.